Зразкова студія образотворчого та ужиткового мистецтва. Так ми називаємося в Палаці культури імені Гната Хоткевича. І я, Якубишин Галина, є керівник цієї студії. Студія заснована у двохтисячному році, і, скажімо так, я прийшла сюди з Погулянки. Там я вела клас малярства на склі, тут я, ну, відкрила, зрештою, аналогічну, аналогічний клас, от, але в рамках студії образотворчого мистецтва. Мої коліжанки, які прийшли зі мною сюди ж, от, відкрили клас бісеру, це художниця, така цікава людина, художниця Зоряна Буц. Це була Людмила Бєльська, яка відкрила клас живопису. Ну і я на той час відкрила клас малярства на склі. Тут це був такий фактично, ну, початок, початок чогось з нічого, бо зрештою клас був порожній, от, і треба було щось, щось таке цікаве, якісь цікавостки тут придумати, зробити. Прийшов такий момент, коли наші діти виросли і, і, і захотіли поступати, захотіли вчитися в вишах. От, тому прийшла Христина Якубишин, яка відкрила клас для дорослих дітей. Тобто це фактично такий клас підготовки азів із академічного малюнку, живопису, малярства та композиції. Співпраця із Підзамче, із мешканцями Підзамче – це, звичайно, наша, ну, тісна, тісна співпраця. От, дуже багато дітей, які закінчили вже нашу студію, закінчили академію, закінчили Труша. От, вони дуже часто приходять, дуже часто, буквально навіть недавно приходила до мене така Джульєта Горбаченко, яка зараз вчиться в академії мистецтв на факультеті дизайну. От. <clears throat> Христина Валько, яка є викладачом коледжу Труша, вона веде реставрацію, веде рисунок, живопис на реставрації. От Христина, до речі, була директором фестивалю «Знесіння», де ми так само проводили майстер-класи. За роки роботи студії дуже важко навіть згадати всі події, які, ну, які відбувалися тут, тому що це були і фестивалі, і міжнародні фестивалі. Це були цікаві поїздки, виїзди за кордон. От, безпосередньо така була дуже, дуже, дуже цікава і виставка, і конкурс. Це був консулят, українське, українське консульство в Парижі. На запрошення директора Українського дому ми мали такий пленер в Санлісі.
От, і результатом цього план-, пленеру була, власне, виставка і конкурс саме там, от, в цьому консуляті. Цікаво було те, що діти познайомилися, ну, скажімо так, із життям Анни Київської. Так? От ми відвідали монастир, який вона збудувала там в Санлісі, це було неймовірно цікаво. Ми з чоловіком люди творчі, ми художники, тому знаємо, що, в принципі, дітям потрібно і що це, що є важливим для дітей. От, не просто малювати, не просто сидіти і, і, і творити, і штампувати свої картини, свої твори, а ще, щоб ці твори все ж таки бачив глядач, от, щоб все-таки була якась така гарна оцінка і, ну, гарні відгуки про, про студію, про, про дітей, про їхні роботи.